чотирнадцятого грудня в Україні – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. День пам'яті встановлений у дві тисячі шостому році на спомин про завершення будівництва саркофага над четвертим зруйнованим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. тридцять шість років тому, двадцять шостого квітня, сталася найбільша за всю історію ядерної енергетики катастрофа. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч українців стали ліквідатором аварії на атомній станції у Чорнобилі. З того часу тисячі з них померли. На згадку про цю страшну екологічну трагедію та у подяку ліквідаторам наслідків катастрофи за самопожертву і героїзм Рогатинська міська рада дванадцятого грудня ініціювала молебень за здоров'я учасників ліквідації аварії та панахиду за тих, хто ціною власного життя применшив масштаби лиха. Останнім часом в Рогатинській громаді стало доброю традицією спільною молитвою відзначати усі пам'ятні і визначні дати. У заході, який був присвячений вищезгаданій події, взяли участь члени місцевої спілки «Чорнобиль», представники влади та усі небайдужі. Голова Івано-Франківської обласної спілки «Чорнобиль» Нестор Мартинець подякував Рогатинській міській раді за те, що навіть в умовах війни ліквідатори аварії на ЧАЕС залишилися у полі зору влади.
Багато вже серед нас немає, і сьогоднішня молитва доказує про те, що вони в нашій пам'яті є і завжди будуть, тому що прийде час, ми до них підемо, вони до нас вже ніколи не повернуться. Я хочу сьогодні побажати вам, чорнобильці, ще багато років життя і нести серед молоді, серед нашого суспільства, бо війна скоро закінчиться, нести оцю таку ідею, що атомна енергія, вона може наказати людей, людей наказати за безвідповідальність, за те, що над нею проводять експерименти, за те, що, що оце все роблять. Я ще хочу ще раз подякувати міській раді, тому що е, міська рада Рогатина, я як голова обласної спілки Чорнобиль можу оцінити, незважаючи на те, що тепер йде дуже велика допомога на фронт, яка йде допомога воякам, які воюють, ви знаходите ще гроші для того, щоб допомогти хворим чорнобильцям, щоб допомогти і до Дня Чорнобиля, і до Дня ліквідатора, ви також якусь частинку вносите для цих людей, які ще залишилися, залишилися жити.
Дякуємо всім, хто заплатив власним життям і здоров'ям за те, щоб рятувати країну і світ від радіаційного забруднення.